Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про SEO-оптимізацію та SEO просування сайтів. І це відео буде корисне власникам бізнесів, у яких є сайти з товарами, на яких вони продають товари або якісь послуги. І часто задають питання, навіщо взагалі мені, власнику сайту, займатися SEO-оптимізацією та SEO-просуванням сайту. І так, давайте в першу чергу зрозуміємо, що SEO-оптимізація – це один процес, і SEO просування – це другий, інший процес. Але вони, як правило, продаються в пакетах, і виконання першого, без виконання першого SEO-оптимізації не буде і просування сайту. Тому це треба робити разом, але це різні дії. І так, SEO-оптимізація – це коли ви оптимізуєте свій сайт, тобто займаєтесь його технічною складовою. Наприклад, дивитесь на швидкість завантаження сторінок вашого сайта, дивитесь, чи нема дублів сторінок, дивитесь на якісь інші параметри, наприклад, контентну частину, погано написаний, наприклад, контент або картки товарів ваших. Тобто SEO-оптимізація – це те, що робиться з вашим сайтом, технічна складова. А SEO просування сайту – це вже дії, які направлені на те, щоб ваш сайт побачили інші люди. Тобто, як правило, в Україні пошукова система номер один – це Google, і тому всі дії по просуванню сайту якраз заточені на просування сайту в пошуковій системі Google. Тобто просування сайта полягає в тому, що треба закупляти посилання на ваші продуктові сторінки або на якісь конкретні сторінки сайту, для того, щоб ці сторінки піднімались в видачі Google, і що в результаті приведе до збільшення вашого цільового трафіка, який зацікавлений вашим товаром чи послугою, та в результаті збільшить кількість, наприклад, лідів, замовлень, дзвінків з вашого сайту. Якщо вам цікаво і у вас є питання щодо цих моментів по SEO-оптимізації і SEO просуванню сайта, пишіть в коментарях, я буду дивитися на теми, які вас більше всього цікавлять, і буду поглиблено занурюватись в якісь конкретні теми по цьому напрямку і буду знімати відео, щоб більш детально роз'яснити, що саме вас цікавить. Тому пишіть в коментарях ваші питання. Також хочу нагадати, що ви на каналі Фріланс Біржі ROMI.
І на фріланс-біржі ROMI ви можете замовити SEO-спеціалістів, які займаються оптимізацією і просуванням інтернет-магазинів, односторінкових лендінгів та інших онлайн-ресурсів. Ви можете знайти фрілансерів, відфільтрувати їх там за рейтингами, за цінами і все іншого, і замовити цих спеціалістів прямо на фріланс-біржі, оплатити їх послуги і отримати зростання позицій ваших товарів чи послуг в пошуковій системі Google. Всього найкращого.